Пустіть обшукати цехи, територію та перевірити кожну вантажівку. Саме з таким проханням місяць тому Бюро економічної безпеки постукало у двері Винниківської тютюнової фабрики. Виробник повірив, пустив і тепер ох, як жалкує про свою гостинність. На фабриці переконують, що непрохані візитери не лише почуваються немов вдома, вони буквально шкодять підприємству, а спровадити їх годі, навіть якщо про це говорить закон.
За місяць жодна лінія не працювала, жодна фура не виїжджала. Це була вимога БЕБ. Ми пішли їм на зустріч, все потушили, все погасили, щоб дати їм можливість дослідити станки. Фабрика стояла, одинадцятого червня був закінчений обшук, дванадцятого червня вже прибув новий слідчий з новою ухвалою, що проводить ще місяць обшук.
На сьогоднішній момент працівники БЕПу прибули на підприємство і пробують повторно проникнути на нього, не пред'являючи і не надаючи жодного процесуального документу, який їм би надавав право.
З чого ж починалася історія? Ще в травні БЕБ запідозрило тютюнову фабрику у виробництві контрафакту, тобто сигарет без акцизу. День в день, аж тридцять п'ять діб правоохоронці перевіряли підприємство, але нічого не знайшли. І керівництво, і працівники вже готові були приступити до роботи, як раптом на фабрику приїхав вже новий слідчий з новою перевіркою. Однак цього разу жодних обшуків та пояснень, а лише свідоме блокування роботи. Тут терпець у виробника і увірвався.
Ви мені поясніть, хто буде оплачувати заробітну плату тим працівникам, які на сьогоднішній момент не можуть кормити сім'ю? Ви особисто, ви берете на себе таку процесуальну відповідальність.
Ні, ви можете, ви можете заборонити, подумайте, що ми вивозимо контрафакт. Там нема контрафакту. Переглядайте, все з маркою.
Яка мета ваша?
Родини.
Впливає, ну а як?
Зарплати нема.
Зарплати немає.
На місяць два рази вийшли і все далі вдома, і що?
Годувати, ну чим ми будемо годувати?
А на, а наскільки у вас зменшилась зарплата?
Ой, в нас дуже зменшилося. В нас і не було.
Ну то ви розумієте, як ми два рази виходимо на місяць на роботу, яка може бути зарплата?
То яка може бути зарплата?
Ано, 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 ано.
Чим нам годувати сім'ю, дітей?
Ситуація дійсно дуже дивна. Виробник, якого підозрюють у контрафакті, сам умовляє правоохоронців перевірити кожну свою фуру. Ба більше, відкриває коробки з продукцією перед десятками телевізійних камер. Але БЕБ відмовляється від пропозиції, проте продовжує блокувати фабрику.
Останню е- вантажівку з продукцією опломбували, і вона стоїть зараз на серпантині на вулиці Шевченка. І два екіпажі патрульної поліції задіяні в тому, щоб е- регулювати дорожній рух. На пропозицію зробити так, як ми зараз з вами робимо. Будь-який ящик беремо, оглядаємо, всі ящики беремо, оглядаємо. Детектив відповів відмовою, сказав, не та пора доби. Не та пора доби, хай стоїть. Вже скоро буде доба, рівно двадцять чотири години, як там стоїть ця фура.
Любий ящик, який вам до вподоби, перший, другий, третій, п'ятий, сьомий, десятий ряд, п'ять коробок, навіть останній, можемо в присутності вас вигрузити всі фуру і переконатися в тому, що вся продукція маркована, щоб не виникало будь-яких питань.
Будь-яке беремо з-під самого низу. Всі з акцизками, да, жодного контрафакту. В фурі, що стоїть зараз опечатана БЕБом, знаходиться тютюнової продукції на більше ніж сорок три мільйони гривень. Більшість з них – це вартість акцизного податку. За місяць, поки фабрика стояла, поки ми йшли на поступки Бюро економічної безпеки, приблизно, наскільки я знаю, від п'ятисот мільйонів до мільярда гривень недоотримав державний бюджет лише на акцизному податку.
Логічне питання, що відбувається і чому робота тютюнової фабрики блокується, перетворюється на риторичне. Слідчі БЕБ пояснювати свої дії відмовляються і навіть виганяють журналістів з території підприємства.
На даний час проводиться слідча дія, є певне коло учасників слідчої дії. Слідчий, я як слідчий забороняю постороннім особам е, покинути місце проведення слідчої дії.
Забороняєте покинути?
Забо... Прошу покинути.
А ось в керівництва фабрики є певні підозри. Один з найбільших платників податків у Західній Україні, напевно, комусь заважає у час повномасштабної війни.
За нашою версією, можна припустити тільки єдине. Фактично здійснюється блокування діяльності одного з самих великих платників податків Західної України. Якщо порахувати шкоду, яка завдана відповідно бюджетам всіх рівнів, враховуючи план недовиконання відповідної продукції, на сьогоднішній момент сума шкоди бюджету становить понад два з половиною мільярда гривень. Для більшого розуміння, це порядка сто F P V, сто тисяч F P V дронів, які на сьогоднішній момент вже не, не попали відповідно на фронт.
Львівські школярі передали військовим дрони. вісімдесят п'ять тисяч гривень, на які закупили цю техніку для наших захисників, зібрали під час благодійного ярмарку. Військові подякували дітям за таку ініціативу та подарували шеврони Нацгвардії. Також пообіцяли надіслати школярам відео, як ці безпілотники виконують бойові завдання на передовій.
Непрості умови воєнного часу, рух до Європи та непереборне прагнення відбудувати економіку України. Сьогодні перед нами стоять надскладні завдання, і вирішувати їх слід вже і негайно. На п'ятому всеукраїнському лісопромисловому форумі, який присвячено сто п'ятдесятій річниці Національного лісотехнічного університету, об'єдналися науковці, лісівники та виробники. І схоже, що ці люди знають, як розвивати державу. Залишилося лише достукатися до влади.
Звичайно, час важкий, але ми всі повинні розуміти, зрештою, наші європейські і закордонні міжнародні партнери схиляють нас до того, що, незважаючи на війну, економіка має працювати. Ми не можемо весь час сподіватися на допомогу інших країн. Рано чи пізно вона чи закінчиться, чи зменшиться. П'ятий лісопромисловий форум – це місце, де можуть зустрітися ці люди, які зараз працюють, в яких є певні нагальні проблеми, обговорити їх, спробувати вирішити, спробувати донести свою думку до влади і показати, що е, Підприємства лісопромислового сектора, вони є надзвичайно важливі для економіки.
Ми постаралися максимально об'єднати е, три такі тематичні блоки. Це деревообробна галузь, це е, законодавча е, база, це експерти в галузі Д Т вісімнадцять.
Знищення лісів, брак сировини, нестача кадрів та застаріла, а іноді навіть драконівська законодавча база – це основні проблеми, які обговорили учасники форуму. Виробники вимагають прозорих аукціонів з продажу деревини та чесних правил експорту. Адже бізнес неабияк стурбований тим, що коли купує ліс на біржі, то не отримує гарантії легітимності документів на деревину. І якщо уряд дослухається до цих вимог, то вливання до бюджету будуть дійсно вражаючі. А зараз нашій країні це вкрай необхідно.
Основною проблемою на сьогодні для деревообробників, я рахую, це закінчення мораторію на вивіз деревини за кордон, який, який наступить у двадцять п'ятому році. Головне – це сьогодні добитися того положення, що український деревообробник має, повинен мати впевненість в забезпеченні сировиною. Це основне. Забезпеченість в достатній кількості і по адекватним цінам.
У п'ятнадцятому році був прийнятий закон про заборону вивозу круглого лісу. Надзвичайно хороший закон, який би мав посприяти розвитку деревообробної галузі. Але не були зроблені інші кроки, скажімо, про те, щоб зняти податки ввезення деревини, щоб сприяти деревообробникам, щоб вони могли більш вільно працювати. Тому, звичайно, що що стосується закон про ринок деревини, до сьогоднішнього дня лежить в Верховній Раді. Сьогодні вже колеги говорять про те, що він застарів, його треба переробляти.
Науковці б'ють на сполох. З одного боку ворог нищить наші ліси, з іншого – чорні лісоруби. А відновлення – це справа не років, а десятиліть. У лісотехнічному університеті вже вирішують проблему та навчають студентів новітнім європейським підходам. І полягають вони у впровадженні так званої зеленої економіки.
Якщо ми садимо, рубаємо і висаджуємо ліс, то він виросте там через тридцять років, наприклад. Через тридцять років він виросте, він е- буде поглинати вуглекислий газ, подавати такі, і кисень, і ці ж діти, і внуки будуть жити. А якщо ми все виробимо, так буде вуглекислий газ. І підуть ці парникові ефекти, про які ми сьогодні говорили на конференції, які просто задавлять все живе.
Ми мали би будувати дуже багато житла для переселенців, для ветеранів і так далі. Чому би частина того житла не була би зеленим, тобто дерев'яним? Ми мали би перебудувати всю інфраструктуру транспортну. Чому би цей транспорт не міг бути зеленим, електричним і так далі?
З точки зору енергії тут взагалі в нас проблема. Сільське господарство і лісовий сектор має дуже потужний потенціал з точки зору зеленої енергетики.
Найважчим зараз є утримання балансу між збереженням лісів та забезпеченням сировиною деревообробників. Лісівники це розуміють та запропонували на п'ятому всеукраїнському лісопромисловому форумі дуже цікаве вирішення проблеми.
Я переконаний, що такі шляхи є. Ми можемо, власне, збалансувати інтереси і екології, і економіки. І добрим прикладом для нас, знову ж таки, є країни Європейського Союзу, зокрема Німеччина чи та ж Швейцарія. І вихід ми бачимо якраз у впровадженні засад наближеного до природи лісівництва.
Гострі питання, запеклі дискусії, але основне – це пошук спільного рішення, як відновити Україну у час війни та стати частиною європейської сім'ї. Учасники п'ятого всеукраїнського лісопромислового форуму одностайні у тому, що цей захід – крок до перемоги на економічному фронті. Адже саме на ньому прийнято дуже важливі резолюції, які покладуть на стіл урядовців, аби вільно рухатися вперед.
У нас є домовленість про те, що на протязі там п'ятдесяти днів ми сформулюємо резолюцію цього форуму, направимо на Кабінет міністрів, ми направимо в Верховну Раду, ми направимо в ті виконавчі органи для того, щоб нас почули.
Всі ці форуми – це є своєрідна платформа, яка об'єднує науку, об'єднує вона промисловість і так само об'єднує владу, тому що часом це дає змогу проблеми, які виникають в науковців, які є в бізнесі, донести також до влади.
Завершення п'ятого всеукраїнського форуму стало не менш важливим, аніж вирішення проблем лісопереробної галузі. Благодійний проєкт «Пташки перемоги» провели аукціон, на якому протягом кількох хвилин зібрали аж дев'яносто тисяч гривень на шість дронів для наших військових. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
На вулиці Франка ремонтують підпірну стінку між будинками номер сорок шість та п'ятдесят два. Найперша підрядна організація демонтувала старі аварійні сходи та підпірну стінку. Додамо, що їм вже більше ста років. Наразі розпочалися поетапні роботи зі спорудження вже нових сходів та нової підпірної стінки. Триватимуть роботи до середини липня. Спортсменка з Львівщини виборола ліцензію стрільбі з лука на Олімпійські ігри, які відбудуться у Парижі. Вероніка Марченко увійшла у четвірку найкращих на фінальному світовому кваліфікаційному турнірі, що відбувається у Туреччині. Загалом у змаганнях беруть участь триста вісім найкращих лучників світу, які представляють вісімдесят три країни. Наша спортсменка служить у лавах Зе Се У. І додамо, що Олімпіада у Парижі буде третьою на рахунку Вероніки Марченко.